Всім хай, і сьогодні ми почнемо новий вид відео на моєму каналі, в якому я буду заходити в Google Play в топ безкоштовних ігор, скачувати їх. І вгадайте, яка це гра? В якій треба крутити странний спінер. Що тут треба? Охренеть. Видів я похожу гру, чесно. Вау. Level 1. Охрененно. Почав end. Закінчити. Матервацк. Так, в магаз. Прокачуємо спінер. Що? Чи собственно? Ні, він заблокований. Просто мені оцей спінер не подобається чимось. Ну ні хрена сі. Охрененний малюнок. А ну ще раз. Вау. Оцей спінер мені вже подобається зараз. Зараз третій уровень мати буду. Вау. Дуже інтересна гра, хочу сказати. Про спінер. Який скоро вийде з моди, того ж точно. Ну, плюс що? Давай розкручуємо спінер зі швидкістю світла. Хочу четвертий уровень спінірства, чи як то назвати. Коротше, спінірство. Як я так розкрутив? Почнемо з цього. Вау, новий спінер. Всього. Крутим новий спінер. Давай, Вася. Вов. Спінер. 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 Ує. Ни хрена себе спиннер. Ау, спиннер. Блин. Охрененно. Гра. Так. Грати я. Так. Ще. В цій грі треба просто тупо крутити спінер, увеличувати свій уровень, купувати нові спінери. Охрененно. Прокачувати старі. Вау. Яка суть цієї гри? Набрати мільйон? Вау. Можна вже закінчити нарешті. Так, реклама. Тут багато буде, походу. А я не можу прокачати спінер. Вже можу. А новий. О, новий спінер. Вау, прокачав його. Господи. Реклама. Якось багато її тут, чесно.
Так, новий спінер, який похожий на звичайний. Оці були менш похожі на звичайний спінер, а це взагалі точно як звичайний спінер. Що за нах? Охренеть, якийсь наркоман. Що за нахрен? По-моєму, спінер зламався. Закінчимо. Магазин, новий спінер. Господи. Новий спінер. Ще до старого не привик, вже новий є. Як спінер взяти в руки. Ось так. Чи ось так, ось так, так. Тобто кожний новий спінер має супроводжуватися новим відео про м'ячик. Охрененно. По-моєму, у мене спінер зламався, що ли. Ото вже моя звична реклама. Вау. Тож гарний спіннер, хочу сказати. О, у нас вже сьомий уровень. Дуже цікава гра, хочу сказати. 5 хвилин мені вже надоїло. Навіть менше, ніж 5 трохи. Закінчити, бо я вже не можу. Оце ось. Дальше. Новий. Та й добре, що нема нового. А як тут гроші заробляють? Спінер крутим. Вау. 5 хвилин уже спінер надоїв. Охренеть. Ну, хоча б ще б один спінер проекспериментую. Новий спінер готовий? Нема. О, треба 10-й уровень. Добре. Наступний останній спінер буде. Тож чесно. Спінер крутий сі. Розкрути. Всі. А який смисл гри? Розкрутити спінер так сильно, щоб подорожувати в часі і казати мені, щоб я не скачував цю гру. Гарно. Бац. Давай, мені треба останній спінер проекспериментувати. 10-й новий є.
Вау. Крутий спінер, на ньому хрести. Чи мені здається? Мені не здається. Нащо на сраному спінері хрести? Скажіть мені, прошу. Останній раз, чесно, останній. Я більше не хочу покрутити спінер ні в грі, ні в реалі. Хоча в мене спінера нема. Та й добре. Мого брата, двоюродного брата є. Майже 11 уровень. Охрененно. Вау. Ну, це кінець серії, бо я вже. Мене вже замахало на п'ятій хвилині крутити цей спінер, тож всім пока.